Sikalastic нуль двадцять два W – це полімерна змащувальна гідроізоляція на акриловій основі. Вона повністю готова до застосування та не потребує додавання води або інших компонентів. Призначена для створення безшовного водонепроникного покриття під плитку у ванних кімнатах, душових, санвузлах, кухнях та інших вологих приміщеннях і для захисту від пошкодження чутливих до вологи матеріалів, гіпсокартонних листів, штукатурки та підлоги на гіпсовій основі. Видаліть пил, дрібні частки та забруднення за допомогою пилососа і нанесіть на поверхню ґрунтівку Sikafloor нуль сім Primer Pro. У випадку крейдяної або сильно поглинаючої поверхні повторіть обробку. Перемішайте матеріал вручну або за допомогою дриля з відповідною насадкою на низькій швидкості. Нанесіть без пропусків полімерну гідроізоляцію в місці укладання стрічки. Наносити гідроізоляцію можна за допомогою шпателя, валика або широкого пензля. У свіжий розчин укладіть стрічку та рівномірно притисніть за допомогою кельми. Край стрічки запечатайте гідроізоляційним розчином. Щоб забезпечити надійний захист від можливих протікань, гідроізоляцію необхідно наносити в два шари. Другий шар наноситься після висихання першого, зазвичай через чотири-п'ять годин. Витрати матеріалу складають один і три десятих кілограма на квадратний метр при нанесенні у два шари. Загальна товщина приблизно нуль цілих вісім десятих міліметра. Матеріал не потребує подальшого догляду. Починати облицювання плиткою можна не раніше, ніж через двадцять чотири години. Застосування Sikalastic нуль двадцять два W захистить основу від впливу вологи, підвищить довговічність облицювання та значно знизить ризики затопити сусідів.